Зараз я вам покажу, як скласти трактор. Беремо ось такі дві штуки. Так. Потім беремо дві ось такі. Так, що ще ми беремо? Далі ми беремо ось таку штуку, яка вже трішки готова. Так. Так, складаємо далі. Беремо ось таку штуку. Бажано ставимо її ось сюди. Так. А, ні, це ж. Ні. Вперед поставимо ось таке скло з дві ось такими кутовими. Так. Потім ставимо дві ось таких. Ось таких, ось така і ось така. Потім ставимо ось таку. Так. Зараз якось поставимо кермо. Ось, отак кермо. А тут у нас дах. Ось такий. Далі. Зараз ставимо це все діло на раму. Потім ставимо колеса. Так. Ось тут передні колеса у нас будуть. Так. А ось тут задні. А ні, зараз перероблю. Потім перероблю. Доки що ставимо ось таку штуку. Це буде бак. Так. Задні колеса доки що почекають, ви не спішіть. Потім ставимо ось таку, ось таку одну і ось таку.
Так. Потім ось сюди ось так. Зараз. Ось сюди ось так, ось таким образом ставимо віконечко. А, а ось тут я не буду ставити. Хто захоче, може поставити. Ось. Так. Зараз я швиденько поставлю на паузу, а потім розберусь з, з колесами і, і повернусь до вас. Все, зрозумів, в чому причина. Доки що кабіну знімаємо. Потім ставимо ось таку деталь, а потім ось таку. І вже ось сюди ось так кріпимо колеса. А потім уже кабіну. Все, я розібрався. Потім ось тут ось так кріпимо драбину. Потім ставимо решетку радіатора з одною фарою. Ось так якось. Так. Потім беремо ось, ось таку штуку. Ось і бажано накриту. Бажано два на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На два на шість. Ось так кріпимо. Ось тут ставимо ось таку трубу. Можна взяти тулуб з чоловічка. А ось тут ось таку штуку. Так. Ось, як ви бачите, наш трактор доки що готовий. Хто зробив неправильно, може переключити і переробити. А зараз будемо робити причіп. Беремо ось таку штуку, а потім ось так щеплюємо. Так. Потім ось тут ставимо колесо і два на три ось таку детальку. Я відразу дещо покажу. І тут е, на шість блоків бажано ось таку гладеньку поставити. Запам'ятайте. Потім ставимо ось такий бортик.
Так, потім ставимо ось такий, закріплюємо. <clears throat> Перепрошую, ось такий бортик. З- Зараз ставимо ось таку деталь. Потім ось таку. Так. Потім ось такі бортики. Ось. Один такий, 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 такий. Одинарний. І, і останній етап це ось отут і ще один останній бортик. Так. От і все. Причіп готовий. Хто хоче за бажанням, може поставити в даний трактор, посадити туди тракториста. <clears throat> Ось вийшов, недовго думаючи, ось такий причіп. Потім щеплюємо. Ой, перепрошую, і поїхали. Так. Е, якщо вам нагадує е, трактор Volvo V M сімсот, то це і є трактор Volvo V M сімсот. Або ж таки, хто може здогадатися, це ю ем зет шість ка ел, який будувався на Южному машинному заводі шістдесят шостого року до дві тисячі першого. Ось. Я вибачаюся, трішки я неправильно, де в чому я помилився. Зато ви можете перегорнути, передивитися уважно, хто хоче скласти, і можете скласти. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!